Я не зрозумів американського психопата. Кожен чув хоча б назву цього фільму, або ж втикав на чарівного Крістіана Бейла в ролі Патріка Бейтмана на просторах соцмереж. До того я зустрічав цей фільм на Т Б, але бачив лише уривками, проте на фоні попиту на огляд вирішив подивитися повністю та дізнатися, чого такий шум навколо американського психопата. Сігма фільм як ніяк. Приблизно так я сів дивитися. Протягом фільму я відчував себе по-різному. На початку був легкий фльор нудоти, потім з'явилася зацікавленість у суміші з огидою, а наприкінці перегляду я вже не зміг встати. Це відчуття важко описати, наче шестерні мозку перестали рухатись. Щось, що займається сексом з мозком сильніше, ніж перші матчі в доті. Ні в якому разі не засуджую. Хоча фільм заперечує якийсь сенс в усьому цьому, але я його, дідько, знайду. Тож трохи відійшовши від перегляду, я почав гуглити, передивлятися деякі моменти фільму, облазив весь англійський YouTube і зібрав багато цікавого. Інформації було більше, ніж я міг уявити. Мозок майже повернувся на місце, але для повного спокою та змоги деградувати надалі я приніс вам огляд з соусом шизодухоти, моїми враженнями, купою референсів і намаганням доказати собі, що я не тупий. Сподіваюсь, вийде. Невеличкий дисклеймер, спойлери будуть, їх буде багато, тож перед переглядом рекомендую ознайомитися з фільмом, а потім я спробую відповісти, що, як, куди, навіщо та чому. Для початку розберемо американського психопата як історію Патріка Бейтмана, тобто головного героя. Він має гроші та бізнес, доволі успішний, гарний, на публіці чемний, за вечерею може казати за проблематику суспільства, расизм, антисемітизм та про гонитву країн в ядерному озброєнні. Наносить мільйон ретельно обраних кремів, піклується за те, аби не було ні однієї зморшки, займається аеробікою. Одним словом, головний герой – це втілення ідеалу в людській оболонці, але лише втілення. Насправді Бейтмен є жорстоким маньяком або ж психопатом, котрий отримує справжній розгруз та задоволення від вбивства та розмов про його улюблену музику, що, звісно, поєднується. Але який в нього неймовірний смак в музиці!
Вставай, Донбасс! Вставай, мой край родной!
Москаль. Вийшов нахуй.
А ну давай, і попробуй зі мною посперечатись. Якщо ми хочемо охарактеризувати Патріка, то він по своїй природі нарцис. У нарцисів є особливість, а саме нестабільна самооцінка від ідеалізації «я ідеальний всі покидьки» до девальвації «я хробак, а ви не хробаки, ви крутелики». Ну або ж «я хробак, а всі круті». В своєму офісі він відчуває себе стабільно, бо він там самий впливовий. Подібна ситуація також серед його псевдотоваришів, на їх постійних зустрічах. Але спілкуючись з більш успішними чоловіками, вона просідає близько до другої фази. Ідеальним прикладом служить випадок, коли його переплутали з Луїсом. Це такий мамкін бізнесмен, котрого Бейтмен вважає за бруд. Як наслідок його охоплює гнів та психічний припадок, якщо це можливо так назвати. Та вилізає випадок ствердження за рахунок безхатька.
Знаєш, як від тебе смердить? Лайном. Ти це знаєш?
Ну і цей монолог та вбивство відпускає гнів та самобічування Патріка. Пізніше фільм скаже, що такий випадок був не один. Ну і я не здивований, ось вам сцена.
Я не хочу нічого пропустити. Мені здається, я вбив чоловік двадцять. Може, сорок.
Багато людей чомусь ділить фільм на звичайне життя Бейтмена та його припадки, але це не зовсім коректно. Хоча, якщо розглядати це як поступове зняття соціальної маски, то це має сенс. Вбивство Пола Аллена, котрий не хотів рахуватися з Бейтменом, є відправною точкою повного божевілля головного героя, тобто відсутність змоги контролювати себе на публіці та носити підходящу маску до ситуації, як то було зазвичай. Він вже не може не вбивати, нічого окрім цього не приносить йому задоволення, все його життя зводиться до вбивств. І чим далі йде сюжет, тим екзотичніше він підходить до улюбленої справи. Під кінець перегляду мене це почало навіть лякати, він поєднував всі свої збочення в один флакон. Тут ще зіграла режисура та музика, котра нагнітала що є сили. Тобто, у головного героя є все, але водночас нічого. Який би успішний не був Бейтмен, це не додає йому задоволення. Його життя – це вічна женитва в тому, хто більш успішний, хто може сходити в більш солідний ресторан, або в кого більш стильний шрифт серед однакових візиток. В першу чергу фільм піднімає проблематику яппі, нащадків заможних родин, які, на відміну від крутелика на Мерсі з гучною музикою в центрі Києва, не є золотою молоддю. Япі роблять кар'єру, займаються бізнесом, використовуючи сімейні зв'язки та капітал. Одним словом, це мамкіни бізнесмени, в котрих виходить, і вони не крутять Binance. А може й крутять. Історія Патріка Бейтмена показує, наскільки таке життя нудне. В погоні за ідеальним матеріальним головний герой знищує своє внутрішнє. Все, що він має, навіть стосунки, створені для публіки, для соціального статусу. І якщо фільм в кінці заперечує будь-який сенс і каже, що то все була фантазія Бейтмена, то це нічого не змінює, всередині все одно залишається така ж сама огида й темрява, до котрої нікому немає справи, бо це не так цікаво, як квартира в центрі Манхеттена або успішний бізнес, новий діловий костюм високої моди або неймовірно крута візитка. Для всіх він просто Патрік Бейтмен, у котрого за стандартом все ідеально, та інакше бути не може. Його нетиповий музичний смак, до котрого всім байдуже, добре закріпляє цю думку. Такий собі кліше бізнесмен, котрі всі розмовляють про одне й те ж, їдять одне й те ж, нюхають одне й те ж. Це можна продовжувати нескінченно. Та бляха, вони ходять до одного барбера і мають однакові візитки, однакові костюми. Наскільки це зведено в абсолют в цьому фільмі? Американський психопат досі так само актуальний та влучний, як і раніше, а можливо навіть більш актуальний. В епоху постмодерна він гарно показує його абсурдність, коли всі виглядають, розмовляють однаково, мають однакові смаки та побажання, та не менш ідентичні соціальні маски, як би то сумно не звучало. І це насправді демонструють увесь фільм, з самого початку, з самих перших сцен, коли офіціанти пропонують одне й те саме.
Равіолі з восьминогом.
Сьогодні можу порекомендувати равіолі з восьминогом.
Символічно. І так, можливо, в Україні зараз це менш проблем, бо війна розставляє все на свої місця, але в Європі навряд щось змінилося, а тим паче в Америці. Хоча стверджувати точно не можу, бо я не вестерн. Виходячи з назви, можна подумати, що фільм актуальний тільки в контексті Америки, але на щастя, або як же я казав, на жаль, це не зовсім так. Навіть те, що ви зараз дивитесь це відео, прямо доказує цю мегатеорію, але мені пофіг, я не філософ, вас не засуджую, русню, блять, ненавиджу, а відео без світла робити і щось пердіти про вторинність думок в наш час точно не моя історія, бо я і сам роблю це відео через ваш попит. Ну так що ось так, блін. Рекламна пауза. Всі ми любимо якісний україномовний контент, особливо якщо він має соус ля ностальджі. Пам'ятаю, як в дитинстві йшов Південний парк по к'ю ті ві. Тоді я ще не викупав за цей гумор, зате зараз мене пропирає, та я ловлю конкретну смішинку з кожного жарту. А допомагає мені в цьому оцей потужний канал зі скороченими серіями, але без втрати сюжету та фішок мультсеріалу. На англомовному Ютубі такий формат існує як сто років, і ось нарешті в нас з'явився, прекрасною українською мовою. Якщо ти такий же проперджений дід, як я, то тобі сто відсотків треба заглянути, або заглянути та передати від мене статевий шатаут, бо шарити потужний контент приємніше разом. І знову ж таки, фільм з самого початку демонструє загальне ліцемірство, що характерне в наш час, і знову він робить це на початку, через призму Бейтмана. Роблячи замовлення в барі, він, як завжди, посміхається, але бармен цього у відповідь не робить і навіть грубить головному герою. Як тільки вона розвертається, Бейтмен промовляє.
Ти підла сучка. Я б забив тебе до смерті і висмоктав би твою кров.
Різниця між тим, що ми кажемо і що ми думаємо. Знову фільм це так ненароком подає. Головний герой має відносини для статусу, каже про соціальні теми, з котрими немає нічого спільного, заміни це чимось іншим і, можливо, впізнаєш себе. Ну що ж, далі нам транслюють його зустріч в пральні, де ГГ поводить себе як чорт. Але як тільки входить людина поза обслуговуючим персоналом, він повертається до минулого стану, тобто одягає маску. Детектив може уособлювати собою людину, котра знає про Патріка трошки більше, ніж інші, і це лякає головного героя. Момент з музичною платівкою прямо це каже.
Х'ю Луїс, гурт Ньюс. Чудовий альбом. Купив його, коли їхав до вас. Ви його слухали?
Ні.
Цікаво, що це єдина людина, котрій приходяться по смаку музичні вподобання Патріка. Тож історія має великий багаж з надлишком символічних моментів, котрі при уважному перегляді можна чітко виділити. Але головна думка прослідковується ще на початку, в кінці вона лише отримує чітку форму і є повністю закінченою та доведеною до свого апогею.
Щоденник головного героя, знайдений в кінці, в котрому і відбувалися всі ці вбивства, є уособленням того, що він насправді переживає, та те, до чого нікому немає справи. Культура, мода, погляди відомих людей та тренди впливають на наш стан, поведінку та відносини один з одним. Розповідаємо жарти, котрі почули від інших, втілюємо ідеї, доречні для більшості, розповідаємо історії, котрі вписуються в рамки цікавості, стаємо невидимими в натовпі, бо так легше. Головний герой транслює репресії самовираження кожного дня у великому місті з однаковими офісами, будівлями, бізнесменами та інтересами. Максималізм? Так. Наскільки це правда для вас, вирішуйте самостійно. Про акторський склад, напевно, і казати немає сенсу. Крістіан Бейл зіграв на всі сто, а то й на двісті відсотків. Цей чоловік може, хоче і робить. Кожен фільм з ним – це вже вище середнього, і спробуйте мені заперечити. Джаред Літо, за котрого я забув сказати в огляді бійцівського клубу, також гарно зіграв нахабу Пола Аллена. Ну а про Вільяма Дефо я взагалі мовчу. Зараз старічок харизма, а в двохтисячних це взагалі не контриться. По жіночому складу акторів теж важкий люкс, тож не буду тягнути хрон. Ви й самі розумієте, що тут важко сказати щось погане, гра акторів більш ніж на добре. А от з режисеркою Мері Херон я, чесно кажучи, не знайомий, тож можете порадити фільм з-під її руки в коментарях. Картина поставлена та знята непогано, багато крупних планів, аби тобі було легше асоціювати себе з головним героєм. Контексти та ідеї відпрацьовані надзвичайно потужно, і так мене ще не заїбало облизувати цей фільм. Вважайте, що це підсумок. При перегляді також помітив, як по-любительськи зроблені прольоти по офісним будівлям. Чи то так треба, чи то економило бюджет, але це жесть як запам'ятовується. Тож навіть тут вони отримують плюсик олівцем в журнальчик. Сцени, котрі повинні викликати жах, роблять це неймовірно досконально, в суміші з не менш крутою музикою. Солянка із треків велика, підібрано все зі смаком. Золотий стандарт, чи що? Як і мені, так і багатьом тінейджерам, підліткам та дошкільнятам цей фільм відкрився через двадцять два роки після його релізу. Шкода, що я не знайшов його трошечки раніше, років так п'ять тому, бо з ким ще себе асоціювати, як не з Патріком Бейтменом в свою першу depression у нуль років. Та й зараз, коли я відповідаю на деякі коментарі, то мій внутрішній світ та те, що я пишу, теж трошечки відрізняються. А якщо серйозно, маючи дві вільні години, раджу передивитися фільм тим, хто вже дивився. А тим, хто завтичив це відео та наловив спойлерів, але таки не бачив фільм, тим паче раджу переглянути. З наданою інформацією перегляд стане скарбом. Дуранчеус на кефірному, на жаль, трошечки забув, як каша дома пахне. Тож дякую всім спонсорам, вас стало ще більше. Дякую, що підтримуєте контент, це дуже важливо. Велике вам дякую, навіть коли немає світла, то я можу сходити в магазин, щось поїсти, завдяки вам, а не монетизації YouTube, бо монетизація YouTube мені нічого не дає. Отака от історія. Всім дякую.